Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну, мені знову поставили питання, так чому таки Сталін ідіот? <laughs> Так. Чому Сталін ідіот? Та просто, все дуже просто. Абсолютно. От, наприклад, візьмемо Леніна. Ленін все-таки був не дурний. Так, давайте будемо <laughs> так казати. Він хоч і заочно, але закінчив університет. Так. А хто Сталін був? Так, що він там закінчив? <laughs> Семінарію. Чи він закінчив її, чи не закінчив, чи йому там дописали вже, що він закінчив. Він же був професійний революціонер, тобто бандит не роба. Так, професійний революціонер. Ну, Ленін такий самий, але все-таки той мав все-таки відповідну освіту і розум. Так, вищий, ніж у Сталіна. Так от, що Ленін зрозумів? Перше, що необхідний мир для навіть на невигідних умовах, але він може врятувати Московію. І підписав цей дуже невигідний для Московії мир із німцями в Бресті. Так. Далі. Він розуміє, як людина цинічна і розумна, що комунізм не пройшов. Ну, на практиці стали його впроваджувати, ось військовий комунізм, а воно не працює. Що він увів? НЕП, нову економічну політику. Нова економічна політика. От уявимо собі, що не було б ідіота Сталіна. І Радянський Союз розвивався точно за Леніним, за НЕПом і далі. Що б це було? А це був би другий нинішній Китай. Ну, подивіться, як після дебіла Мао Цзедуна із його там вбивством горобців, із культурною революцією, ну це повне божевілля клінічного ідіота Мао Цзедуна. Ден Сяопін зрозумів, що комунізм не проходить, ну не працює, не працює. Тому почали будувати капіталізм, але під егідою комуністів, так званих, які, щоб зберегти свою владу, вирішили будувати ринкову економіку. Де Китай зараз? Це була країна обірваних, нещасних третього світу за Мао Цзедуна, а за Ден Сяопіна і наступних правителів, які дотримувалися цієї політики, що комуністи будують капіталізм. <laughs> Вона стала другою державою в світі, розвивається найшвидшими темпами. Те б саме було б і з Радянським Союзом, аби до влади не прийшов ідіот клінічний Сталін. Так. Оці всі ті вибрики, які він построїв он, так, йому вдалося індустріалізацію і все таке. Була б і індустріалізація, і агропромізація, і що завгодно, країна б розвивалася надзвичайно швидкими темпами, це очевидно, як Китай. Ну, от вам приклад того. Аби він не був ідіот, він просто б зберіг би владу свою, так, морочив би голови цим <laughs> московитам про якийсь комунізм, а будували б капіталізм. І все. Ну, все просто, наскільки тупо, я вам показую. Ким би був Радянський Союз, аби не дебіл Сталін. Він би був такий, як Китай нині. Так. Однією з найрозвинутіших держав світу, а можливо, і найрозвинутішою державою. Все просто. Все просто. Я показую на приклад, на пальцях і на прикладах конкретних. Не голо теоретизую, а показую, щоб воно було. Тому що вже є ось приклад цього. Мао Цзедун із абсолютно божевільними проектами, такими, як у Сталіна, точно. Так. Що там було, як там індустріалізація, що там кожна, так, переженем Сполучені Штати Америки по виплавки металу, домна в кожному обійсті, у кожному селі, у кожного селянина. Перегнали. Так. <laughs> Ну, оце те саме займався Радянський Союз таким самим дебілізмом. Так. Так же ж чи не так? А де тепер Китай? Де тепер Китай? Подивіться на їхні міста. Чому? <laughs> Та тому що вони будують капіталізм. Так. А там оці всі з'їзди комуністичної партії і все таке інше. Так і в Радянському Союзі могло відбуватися всі ці з'їзди, де б ставили завдання <laughs> найвищі, але економіка розвивалася б сама. Не треба їм ніяких там погоничів ідіотів, які <laughs> придумують всілякі там прожекти, тому що у голові в них там сифілітичні ці всі спірохети влаштовують революцію, а потім вони влаштовують революції людям.
Хіба не так? Так от, оце він ідіот, абсолютний ідіот. Якби не він, то Радянський Союз був би такий, як зараз от Китай. Але там у Китаї вже знову щось там Сі Цзіньпін починає говорити про так, <laughs> експропріацію. Так, награблено і все останнє. Якщо це буде далі так розвиватися, то все піде на круги своя, і Китай знову опиниться там, де він був за часів Мао Цзедуна.